А вам колись казали: не стій біля мікрохвильовки так близько? Зараз перевіримо, що мали на увазі наші батьки. В режимі очікування присутнє тільки електричне поле, але вже на відстані 10-15 см цілком безпечно знаходитись. Вверху можете бачити таблицю, де зелений стовпчик вказує на безпечні показники. Показники із жовтого стовпчика вже мають вас насторожувати на небезпеку. Червона графа – це вже явна небезпека для нашого здоров'я. Зараз включу мікрохвильовку і заміряємо покази випромінювання в роботі. Як бачите із показів прилада, присутнє магнітне, електричне небезпечне випромінювання. Але вже на відстані долоні, це 20-25 см, цілком безпечно знаходитись. Якщо у вас виникли питання, відповім усім в коментарях. Мікрохвильовки бувають різні, тому безпечна відстань під час роботи мікрохвильовки 50 см. Вчені довели, що негативний вплив від такої техніки людина починає помічати вже через 10-15 років. Тому будьте обережні.